Вправа 874. Перетворіть многочлен на добуток многочленів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в кубі мінус b в кубі плюс а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. Давайте групувати ці доданки. Запишемо як а в кубі мінус b в кубі. Так, додати. Ну, а далі групуємо а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас різниця кубів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде а в квадраті плюс аб плюс b в квадраті. Додати. У других дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це буде дорівнювати квадрату різниці цих виразів, тобто це можна записати як а мінус b до квадрату. Є? Ну що ж, запишемо тоді поки що без змін перший вираз а мінус b, що множиться на а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті, додати. Ну, а а мінус b до квадрату запишемо як а мінус b, що множиться на а мінус b. І це дорівнює. Ну, а зараз а мінус b ми можемо винести за дужки. Тут є спільний множник, то ми записуємо, що ми одержимо а мінус b, що множиться. Запишемо все, що у нас не підкреслено жовтим, то вийде а у квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Так, додати. Ну і ще залишиться у нас а мінус b. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки в других дужках, тобто вийде а мінус b, що множиться. Перед першими дужками у нас знак плюс, то ми записуємо без змін а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Ну і перед другими дужками у нас плюс а мінус b, так і записуємо плюс а і мінус b. Тут немає подібних доданків, то ми так і залишаємо. Є. Переходимо до другого завдання. Це в квадраті плюс 2cd плюс d в квадраті мінус х в квадраті мінус 2xy мінус y в квадраті. Ну що ж, давайте групувати ці доданки. Отже, запишемо. Спочатку групуємо як c в квадраті плюс 2cd плюс d в квадраті. Ну і групуємо додати.
У нас буде ще мінус х у квадраті мінус 2xy і мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший доданок записуємо поки що без змін. Це в квадраті плюс 2cd плюс d в квадраті. Потім з другого доданку винесемо мінус за дужки, то ми пишемо додати мінус 1, що множиться. А в другому доданку тоді залишиться х у квадраті. Якщо ми заберемо мінус, буде плюс 2xy і плюс y у квадраті. В перших дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. То це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто c плюс d до квадрату. Далі додати мінус 1 – це відняти, а у дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде х плюс y до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це можна записати як добуток різниці цих виразів, тобто пишемо c плюс d мінус x плюс y. Так, на їхню суму, на c плюс d плюс x плюс y. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в дужках, то c плюс d знак плюс, записуємо c плюс d. Далі перед мінус іде x плюс y, то міняємо знак доданків на протилежний, буде не x, а мінус x, буде не плюс y, а мінус y, що множиться. У других дужках перед c плюс d знак плюс, то пишемо c плюс d, потім іде плюс x плюс y, то знак доданків не змінюємо, буде плюс x і плюс y. Є? Ну що ж, тут уже нічого не спрощується, так і залишаємо. Записуємо відповідь. Перетворіть многочлен на добуток многочленів ми перетворили. В першому завданні записуємо а мінус b на а у квадраті плюс АБ плюс b у квадраті плюс а мінус b. Є? І в другому завданні записуємо c плюс d відняти x відняти y, що множиться на c плюс d плюс x і плюс y. Є?